Знімаємо турбонадув, готуємо машину на заміну турбонаддува, тому що вже він не працює, виємо, поміняємо турбонадув, і машина буде готова к виїзду.
40-річний водій Андрій Бондаренко готує до роботи автомобіль, на якому тимчасово працює. Машина, якою розвозив воду у Миколаєві, лишилась там. Показує на відео, яке зняв там, як люди щодня вишиковувались у черги, щоб набрати воду у пляшки та відра. Говорить, їхати у Миколаїв його ніхто не примушував, це було його рішення – допомогти жителям сусідньої області.
Нас двоє їхало з водоканалу і двоє ще водіїв їхало із благоустрою. Привозили воду, робили 2-3 ходки в день, тому що в Миколаєві, ну, практично води геть немає. Люди всі були, ну, вдячні, що ми приїхали. Ми в Миколаєві набирали там на определеному АТЦ, чи як воно там вважалося, в водоканалі. Там резервуари були, і ми набирали і по адресах розвозили.
Каже, місцеві жителі дякували за поміч.
Пиріжки приносили, давали, компоти різні таке. Кормили нас, ну, нормально, там хорошо. Зустріли. Ну, ночлег ми проживали у Домі милосердя Святого Миколая. Нам виділили дві кімнати віддільні. Ну, нормально було, условия всі були нормальні.
Працювали щодня по 14 годин.
З 6:30 за нами автобус вже приїжджав на 6:30, ми їхали туди. І верталися в 9, 8:30, тако, бо ми зверху з вечора затарювалися водою. Перві дні трошки довго ми розцейкувалися, ну, розбирали воду, а тоді, коли люди узнали, то вже швидко ми 2-2,5 години повністю розбирали 7 кубів води.
Говорить, у перші дні вибухи, які чув навкруги, лякали. Потім звик.
500 метрів від нас. Оце така ще й касетна оця бомба, чи що воно там таке, коротше, розірвалося. Кожне утро хороший був артобстріл, і починалося, коли вечором, ну, коли починає темніти, і тоді починався добрий артобстріл. Те, що нам була задача поставлена, ми зробили повністю в повному об'ємі. Колеги наші дуже дружні. З Кропивницького це Ткаченко Олександр, Березовський Володимир і Кушнір Олександр. І дуже подякувати своєму керівництву, що дзвонило до нас кожен день, питало, як ми.
Говорить, після повернення з Миколаєва отримав 3 дні вихідних. Якщо буде потреба, поїде допомагати знову. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.